Під час ведення бойових дій необхідно бути готовим до надзвичайних ситуацій, що можуть призвести до радіаційного ураження. Лікар-ендокринолог обласної клінічної лікарні Петро Кузькало каже, внаслідок радіаційного промінення найбільше страждає щитовидна залоза.
Щитовидна залоза – це тендітний орган, який має можливість приймати весь йод, який до неї поступає. А коли йде вибух на атомних станціях, попадає радіоактивний йод. І це приводить до того, що звичайний йод, який би мав поступити в організм, міщається на радіоактивний, який впливають на ділення клітин і приводить до того, що деякі клітини діляться неправильно і виникають такі от аномалії розвитку клітин, які являються раком щитовидної залози.
Фармацевтка Катерина говорить, що всі препарати для профілактики наслідків впливу радіації потрібно приймати лише за призначенням лікаря. Це стосується, зокрема, і йодиду калія.
Попит спав рівно після тої обяви, як сказали, що в разі реальної загрози його будуть роздавати безкоштовно. До цього попит був шалений. Дефіциту з ним зараз немає. Людей в разі покупки ми інформуємо, що він приймається тільки тоді, коли дійсно потрібно, і в відповідних дозах. Тобто для профілактики і на випередження його приймати не варто.
Житомирянин Олексій каже, що знає, як правильно вживати йодид калію.
Для того, щоб зменшити вплив радіації, якщо таке буде необхідність.
Профілактичні дози, які ми приймаємо зазвичай для того, щоб в нас не було дефіциту йоду, враховуються в мікрограмах. Наприклад, це може бути 100 чи 150 чи 200 мікрограмів. Тобто, звичайно, наша профілактична доза там 150 мікрограмів йодид – це 1000 таблеток. Тобто такі дози треба приймати тільки в крайніх випадках. Але якщо ми знаємо, що вибух відбувся на протязі 6 годин з моменту вибуха, але не пізніше, ніж 24 години після вибуха, ми маємо прийняти профілактичну дозу йодид калію.
Генеральний директор обласної клінічної лікарні Богдан Леськів каже, що медичний заклад готовий надати допомогу пацієнтам у разі радіаційного ураження.
Наш заклад розрахований на 800 ліжок загального профілю і 60 ліжок реанімаційних. При сьогоднішній ситуації, згідно з наказом Міністерства охорони здоров'я, 30% ліжкового фонду резервується на випадок надзвичайної ситуації. Тобто при потребі 300-400 пацієнтів ми можемо прийняти одномоментно для надання такої медичної допомоги.
Анжеліка Нестерчук, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.